Христос народився, дорогі брати і сестри. Мир Божий вам. Дітки тепер нам проспівали Ава, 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 мир твій неземний. Дійсно, Господь приніс свій мир на цю землю, мир неземний, мир, який не може дати нам цей світ. Тому що мир Божий, він вище всякого людського розуміння. Мир Божий, він той, що дає спокій і втіху нашим душам. І цей мир приніс на нашу землю наш Господь Ісус Христос. І апостол Павло у післанні до Галатів, 4 розділ, 4-5 вірш, записав такі слова. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконним, щоб усиновлення ми прийняли. Дорогі брати і сестри, як це добре, коли ми з вами усиновлені нашим Господом, нашим Богом, коли ми є діти Божі, коли ми відчуваємо цю турботу Його батьківську, цю Його батьківську любов. Минулого тижня ми з вами святкували День Різдва Христового, день приходу в світ нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Як апостол Павло писав, коли настала та повнота часу, Ісус Христос прийшов на цю землю. Я вважаю, це правильно, що спочатку йде Різдво, а потім уже Новий рік. Ми з вами стоїмо на порозі нового 2024 року. І наше літочислення, воно йде від Різдва Христового. І спочатку Христос народився, а потім вже пішов відлік часу. І багато з нас жили в радянські часи, і ми пам'ятаємо, як нас у школі вчили, що літочислення не від Різдва Христового йде, так, а до нашої ери і після нашої ери. Ми знаємо, що комуністи, оцей соціалістичний лагер, як його ще називали, так, вони були противниками Божого, вони були противниками Божими, вони були противниками всього, що прославляло і славило Бога, де була хоч якась згадка про Бога. І тому нас учили, що От це було до нашої ери, а це після вже нашої ери, вже в нашій ері, як кажуть. От, але Ісус Христос своїм народженням дарував цю нашу еру, еру спасіння, еру благодаті, еру Духа Святого. Час, коли кожна душа може знайти спасіння в Господі Ісусі Христі, тому що Господь прийшов на цю землю, щоб дарувати нам це спасіння. І якщо в Радянському Союзі старалися замінити це свято Різдва святкуванням Нового року, Новий рік ішов попереду, так? Але виявляється, наш народ не такий вже якби покірливий. Були люди, які боялися Господа, так. Вони святкували свято Різдва 7 січня, після Нового року. Але ми знаємо, що на Україні був іще один Новий рік, 14 січня, який ми назвали Старий Новий рік. Все одно люди починали, якби відрахування Нового року, воно все одно проходило після Різдва Христового. Я не знаю, коли Бог поклав початок своєму літоісчисленню, будемо так казати, рахуванню днів і років, але якщо ми відкриємо Біблію з самого першого вірша, на початку Бог створив небо та землю. На початку Бог створив небо та землю. Бог поклав початок, почався відлік часу, відлік того часу, який Бог виділив отій землі, тому небу, цьому всьому творінню. Коли це було, в який час, я не знаю. Можливо, ніхто не знає цього, але Бог не вказав, що в який це день було, але це був початок. Це був початок. А коли люди почали рахувати, ми знаємо, що у іудеїв, в євреїв зараз 5784 рік, якщо не помиляюсь, іде. Так от, з якої пори вони почали рахувати, це я не досліджував і не буду в це подробиці вдаватися, але, на мою думку, початок рахування років почався відтоді, коли Бог вигнав людей з Едемського саду. Ми знаємо, що за гріхопадіння Бог покарав людей і вигнав їх з Едемського саду. Бог створив людину по образу і подобою своєму, створив для того, щоб людина жила з Богом. Ми знаємо, що Бог вічний, значить і людина мала бути вічна. Але Бог наказав був Адаму і Єві, в другому розділі <clears throat> ми читаємо в книзі Буття: «І наказав Бог Адамові, кажучи, з кожного дерева раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». Ми знаємо, люди ослухалися Бога. Вони не підкорилися волі Божій, вони порушили волю Божу, і тоді вони померли. Померли духовно. Померли духовно, але після того було вигнання з Едемського саду, і після того людина померла іще тілесно. Якщо ми почитаємо третій розділ книги Буття, Бог так каже, і до Адама сказав Бог: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Ти порох, і до пороху вернешся. Це є смерть тілесна. Смерть тілесна, ми знаємо, що коли людина помирає, її закопують в землю, і вона стає тим самим порохом. Але ми знаємо, що в людини, крім тіла, є ще душа. Є ще душа, котра належить Богу. Душа, котру Бог хоче зберегти, зберегти для вічного життя. Для того Він послав Сина Свого Єдинородного в цей світ, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Син Божий прийшов у цей світ, Син Божий приніс оцей новий відлік часу, оцю нову еру від Різдва Христового. Він дарував нам своє спасіння. Як я казав, була ера до Різдва Христового і після Різдва Христового. Оця ера до Різдва Христового – це ера очікування приходу Месії, приходу Спасителя. Це ера надії. Люди надіялись, люди вірили, люди хотіли цього приходу, люди хотіли звільнення, люди хотіли отримати спокій, радість і мир Божий. І наш Господь Ісус приніс на цю землю цей мир і спокій. І ми знаємо, що Бог, якщо так розібратися, книга Біблії, вона ділиться на книгу Старого Заповіту і Нового Заповіту, так? І в Старому Заповіті, як я казав, люди очікували цей прихід Месії, то в Новому Заповіті цей Месія, цей Спаситель, наш Господь Ісус Христос, Він прийшов на землю, Він приніс це спасіння, Він приніс уже цей новий заповіт. І ми знаємо, на таємній вечері Він оголосив цей новий заповіт.
коли зі своїми учнями вечеряв перед своєю смертною карою на Голгофському хресті, перед тим, як він мав іти на розп'яття. І в Євангелії від Матвія, 26 розділ, 27-28 вірш я зачитаю. Взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ісус Христос приніс у цей світ новий заповіт, нову еру, еру нашого Господа Ісуса Христа. І немає значення, коли ми відзначаємо Новий рік, на мій погляд. Якщо розібратися, то Бог сказав своєму народу, сказав Моїсею, 12 розділ книги «Вихід», перший вірш і другий я зачитаю. «І сказав Господь до Мойсея і до Аарона в єгипетськім краї: оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім». Цей місяць називається Нісан. Це місяць першої Пасхи. Це місяць виходу народу Божого з єгипетського рабства. Це місяць спасіння від смерті, коли ангел-губитель проходив через Єгипет. Всі, хто покропив косяки дверей кров'ю жертвенного ягняти, вони спаслися. Жертвенне ягня Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб покропити і нас своєю кров'ю. Він <clears throat> віддав своє життя на Голгофі заради нашого спасіння. Бачимо, Господь вказав іудеям, це буде вам початок першим місяцем, місяць Нисан. Ну, ми знаємо, в Ізраїлі не один Новий рік, в них є ще Рош Гошана, який у вересні відзначається, це, по-моєму, 10-й місяць по їхньому літочисленню. Є і звичайний класичний Новий рік, 1 січня. Ну, вони, в принципі, його не відзначають, відзначають в основному ті, хто переїхав туди жити з бувших країн Радянського Союзу. А для євреїв воно значення не має. Це просто перехід, як я казав, з одного року в інший. Ви знаєте, раніше я теж в Радянському Союзі я святкував, я очікував Нового року, це для мене було свято. Зараз це для мене не свято, зараз це для мене просто чергова дата. Для мене свято – це день народження нашого Господа Ісуса Христа. Для мене свято – це той день, коли Господь Ісус народився в моєму серці. Оце свято. І це свято, воно, я надіюсь, свято не лише моє, це свято кожного, хто увірував в нашого Господа Ісуса Христа, хто прийняв Його спасіння, хто слідує за нашим Господом і хто вірує в Нього. Ми прожили дуже тяжкий і нелегкий час. Напевно, на початку цього року в нас були великі сподівання, великі надії, що прийде мир, закінчиться війна, але цього не сталося. Напевно, багато людей розчарувалося. Але, як Владік казав, не потрібно нам розчаровуватись, нам потрібно надію покладати на Господа і вірити в те, що Він Господь всемогутній, і Він може все зробити, і Він може зупинити цю війну, і Він може і підбадьорити, і підтримати, і Він може дарувати мир і спокій. Але, як писав апостол Павло, не настало ще виповнення часу, не настала повнота того часу. Ми знаємо, Бог, Він Бог порядку. І коли от настане ця повнота часу, закінчиться і ця війна, буде мир, буде спокій, буде мир, спокій до того часу, поки не прийде наш Спаситель Господь Ісус, щоб забрати всіх своїх вірних в ті оселі, які Він приготував для нас. І моє побажання, щоб ми не розчаровувались у тому, що не збулися наші мрії, не збулися наші надії, але щоб ми укріплялися в вірі, укріплялися в вірі в того, хто обіцяв нам, що де я, там і ви будете. Вірою того, хто приготував нам небесні оселі, не ті земні оселі. Ми тут люди тимчасові, кожен із нас помре, але хтось помре для життя вічного, а хтось помре для вічного поругання. І це вже від нас залежить, якою смертю ми помирати будемо. Від нас залежить, де буде наша душа. Бог дав нам вибір. Бог дав нам шанс нашому Господі Ісусі Христі, щоб ми могли спасти свої душі, щоб ми могли прийти до Господа, щоб ми могли отримати оцей мир Божий, оце спасіння Боже. Я би хотів побажати кожному з нас, щоб замість розчарування в нас все-таки прийшла радість. Радість від того, що ми живемо, дякуючи Богу, в такому краї, де ще не прилітала ні одна ракета, ні один снаряд. Ми не чули ні одного вибуху.
Ми живемо в благословенному краї. Слава Богу, що є ще в нашій країні таке місце, де люди можуть знайти затишок, де люди можуть знайти спокій, де люди можуть знайти захист від тих пуль. Мені здається, що Бог спеціально благословив цей край, щоб люди могли спасатися. Але Бог дає шанс кожній людині, дає застереження, як брат Владік казав, дорожіть часом, бо дні лукаві, дорожіть тим часом, який Господь іще виділив нам. І живучи на цій землі, ми ще маємо час щось поправити, щось змінити в своєму житті, щоб налаштувати його, щоб наблизитись до Бога, щоб отримати це Боже спасіння, цю Божу ласку і цю Божу любов. Я хотів би, щоб в цьому році замість розчарувань у нас була дійсно радість, щоб ми ще ревніше молилися Богу, щоб ми дякували Господу Богу за цей благословенний край, в якому ми живемо. Щоб ми дякували Господу Богу, що ми не чуємо тих розривів снарядів, щоб ми просили в Господа підтримки для тих, хто зараз захищає наш мир і спокій, для кожного воїна, для кожного волонтера, для кожного медика, для тих священнослужителів, які зараз там на передовій проповідують Слово Боже, щоб могли і там люди отримувати спасіння, щоб люди могли приходити до Бога. Владік казав, що Євангеліє, воно звіщається по всьому світу. І зараз, в час війни на передовій, Євангеліє Боже, воно звіщається і там. Євангеліє Боже, Слово Боже, воно живе і вічне. Людину можна вбити, Слово Боже ти не вб'єш, воно переживе ще й нас, воно буде. Але, як написано у пророка Амоса, настане день, коли будуть шукати це Слово, але не зможуть знайти. І зараз, коли є ще така можливість, я би хотів, щоб кожен із нас задумався, як я буду зустрічати цей рік. Щоб кожен із нас дякував Господу Богу за цю підтримку, яку Господь підтримував нас щоденно в цьому році. Як би тяжко нам не було, але ми пережили це, ми дожили, ми витримали всі ті випробування, які лягли на долю кожного з нас. Бог допомагає, Бог приходить на допомогу. Ми хотів би, щоб ми молилися за всі народи, які підтримують зараз Україну в цей нелегкий час, які підтримують і молитовно, які підтримують і матеріально, які надають хто зброю, хто гуманітарну допомогу, хто щось інше, щоб вони теж не підупали в вірі, щоб їхнє бажання воно не зменшувалось допомагати нам. Допомагати нам, тому що це лихо може прийти і в їхній дім. Тому що Господь нас закликає до єдності. До єдності. І, знаєте, раніше, коли я десь чув якусь новину, що десь там чи в тому місці йде війна, я це сприймав якось спокійно. Ну, йде та йде, ну що, я живу в мирі. Зараз, коли війна в нашій країні, я розумію, що це таке. Я розумію, який це біль, я розумію, які це втрати людського життя, що витримують матері, що витримують батьки, що вони переживають, які страждання, випробування лягли на долю воїнів, як їм нелегко в тих окопах, повних багнюки і води, але вони стоять, вони захищають, вони і стараються, щоб ворога не пустити на нашу землю. Вони ризикують своїм життям, вони віддають своє життя за наше мирне життя. І я вірю, що Бог не залишить оце їхнього бажання допомогти іншим людям, бажання померти для того, щоб жили ми. Слава нашим воїнам, захисникам, слава нашому Господу Богу, що Він дарував нашим воїнам таку мужність, що Він дарував нам армію, яку не можна зламати. Не дивлячись на ту численність ворожого війська, наша армія вистоює. І це слава Божа, це Божа підтримка, це Божа рука. Тому що якби Бог хотів, щоб країна загинула, це би сталося в перші дні війни. Але Бог підтримує, Бог очікує, що Україна стане. Україна стане на коліна перед Богом і буде молитися і просити в Бога милості для країни, просити милості для керівників нашої влади, щоб Бог дарував їм мудрість, приймати мудрі рішення, щоб Бог дарував їм оце бажання служити народу, а не своєму власному карману. Я дякую Господу Богу, що Він допоміг нам прожити цей рік. Я дякую Господу Богу за кожного присутнього в цьому залі. Я дякую Господу Богу, що по волі Його, по милості Його ми всі живі, здорові. Я дякую Господу Богу за Сина Його Ісуса Христа, за те, що Бог спас нас. Дякую Господу Богу за дар Духа Святого, за еру Духа Святого, який приніс на цю землю наш Господь Ісус при своєму народженні. Дякую Господу Богу, що милість Його, вона оновлюється щоденно, що Бог продовжує милувати і спасати людей. І я би хотів, щоб кожен з нас зараз в своїх молитвах подякував Богу за Його любов і милість, бо я вірю, що в кожного із нас знайдеться за що подякувати Богу. Давайте будемо молитися.